Щось я хотіла сказати, а що? Це ж більш-менш, це таке. <laughs> Нова пошта. Дякую. Господи, мене нога затерпла. Всім привіт! Мене звати Альбіна. І я, можна так сказати, розпочинаю свій невеличкий блог, вести його про своїх коней. І сьогодні разом із таким нашим невеличким знайомством, так скажемо, я хочу розпакувати дві зовсім невеличких посилочки. Ну що, пропоную переходити до перегляду, що ж там в них всередині. Найперше, з чого я хочу почати, це підпруга до мого сідла. Вестер. В принципі, дев'яносто сантиметрів. Так, щоб було. Маю четверо коней. От, і троє з яких це орловські рисаки і одна У В П. От. Ну, загалом, коней ви побачите в наступних випусках, так скажемо. Я на це надіюсь. От. Так. Буду паралельно робити дві справи, у мене це не завжди добре виходить, але будемо старатися. А що ж в цій посилці? Тут вуздечка. Так. Який так гарненько проскласти, це буде виглядати дуже симпатично. Так, я вже сама тут запуталась. Прямо мега сильно. Ладно, все розпуталась. <laughs> Так. Отже, вуздечка full. Мені подобається. Ну, е, виглядає класно, і насправді це моя перша нова отака спортивна вуздечка, тому що а, спортивної амуніції насправді в мене немає абсолютно ніякої. Непогано. В принципі, я абсолютно повністю задоволена. На жаль, випробую їх, так скажем, приміряю лише через декілька тижнів. Що я хотіла сказати? Ну і на такій прекрасній ноті я все ж буду завершувати це відео. Не хочу сильно його затягувати. Тому гарного вам дня. Надіюсь, це відео вам сподобалось. І насамперед миру нам. Бувайте! Господи, мене нога затерпла.